Ці дії відбуваються в органі під назвою «Матрика». Після того, як народилась дитина, документи передаються до цього органу і протягом місяця це питання вирішується. Коли є необхідність підтвердити сімейний стан, громадяни звертаються до нас, і ми йдемо на зустріч, надаємо відповідний документ, який дає можливість зареєструвати дитину в випадках, коли громадяни не одружені між собою. В випадках, коли громадяни одружені, це здійснюється автоматично органами державної реєстрації актів цивільного стану. Те, що відноситься до нас, це реєстрація громадянства України. Для того, щоб дитина могла оформити паспортні документи, потрібна реєстрація громадянства. Дітей до нас не обов'язково приносити. Один із батьків може самостійно принести документи, подати заявку на громадянство і може записатися і на паспорт.